Третинний сектор економіки – галузь, яка спеціалізується на розвитку інфраструктури, фінансів та сфери послуг. Основними видами транспорту є залізничний, водний, автомобільний, авіаційний і трубопровідний. Разом утворюють єдину транспортно-логічну систему світу. Для характеристики роботи транспорту широко використовують такі показники, як вантажообіг та пасажирообіг. Понад 3/5 сумарного світового вантажообігу забезпечує морський транспорт, а 4/5 пасажирообігу – автомобільний. Різні види транспорту в різних районах мають свої особливості, пов'язані з розмірами території, характером розміщення населення, рівнем розвитку економіки, співвідношенням роботи окремих видів транспорту та загальним обсягом його роботи. Залежно від цих особливостей розрізняють кілька типів транспортно-логістичних систем. Перше – це північноамериканський тип США, Канада, Австралія. Друге – це європейський тип країни ЄС та Японія. Третє – це система азіатського типу, характеризується потужним розвитком залізниць. Четверте – система Латинської Америки в різних її частинах неоднаково розвинута. П'яте – це система Африки, вона зовсім не розвинута. Розвиток інформаційно-комунікаційних технологій стає рушійною силою економічних, соціальних і технологічних змін у світі. Електронна комерція і телеробота, дистанційне навчання і телемедицина – це не всі напрями використання нових інформаційних технологій. Інформаційно-комунікаційні системи уможливили поширення інформації для практично необмеженого кола споживачів. Значну роль у цьому процесі став відігравати інтернет. Інвестиції є невід'ємною складовою сучасної глобальної економіки. Без них не вдається швидко подолати економічні кризи і вийти на рубежі економічного зростання та забезпечити приріст соціальних благ. Іноземними інвестиціями є рухоме і нерухоме майно, грошові кошти, цінні папери. Нині на США, Канаду, країни Європейського Союзу та Східної Азії припадає до 80% усіх зарубіжних інвестицій. Так, США інвестує в країни Центральної та Південної Америки, фірми Європейського Союзу в інші європейські держави, включаючи Східну Європу. Японські інвестори вкладають кошти в низку азіатських країн – Південну Корею, Тайвань, Сінгапур, Малайзію, Сіанган.
Останніми десятиліттями головною рушійною силою глобальної економіки стали міжнародні фінанси, розвиток яких випереджає зростання світового господарства та експорту. Унаслідок революції у сфері комунікацій створено єдиний глобальний ринок капіталу. Щоденний обсяг торгівлі іноземною валютою становить наразі майже 3-4 трильйони доларів. Найбільший у світі центр торгівлі валютою – це Лондон, за ним ідуть Нью-Йорк і Сінгапур. Міжнародний туризм став не тільки популярним видом відпочинку, а й провідним експортним напрямком господарства у світі. Питома вага туризму у світовій торгівлі послугами становить уже понад 30%. Туризм став одним з найприбутковіших видів бізнесу. Він забезпечує роботою понад 140 мільйонів осіб, а також стимулює розвиток понад 50 інших сфер економіки. Основним регіоном міжнародного туризму залишається Європа, на яку припадає 672 мільйона приїздів. Це 51% від світових. Туризм, окрім величезного економічного значення, відіграє значну роль у поширенні кордонів, взаєморозуміння і довіри між людьми різних рас, етносів, релігій та культур.